Для одних це звична річ, а для інших ще те випробування. Це один із небагатьох пішохідних переходів у Рівному, де всі мають рівні можливості. Адже відсутність тактильної плитки та звукового сигналу для слабозорих людей може нести загрозу. Серед проблемних питань – громадський транспорт. Більшість маршруток та тролейбусів не пристосовані для перевезення людей на візочках. Однак новіші моделі транспорту обладнані висувними пандусами. Проте скористатися ним без допомоги водія не вийде.
Під'їхав до зупинки, відкрилися двері, опускається тролейбус на мінімальну цю, і тоді відкривається пандус. От беремо, відкриваємо пандуса. І заїжджає, і ну, завозимо інваліда, він стає там йому площадка є.
Інколи за день Микола по п'ять разів покидає кабіну водія, аби допомогти людям на візочках потрапити до тролейбусу. Однак, каже, це його робота. А от шанс того, що на вулиці хтось допоможе людині з інвалідністю скористатися пандусом, мізерний. До того ж, вони передбачені для самостійного використання. Втім, частина пандусів Рівного – це приклад, якими їх робити не треба, адже облаштовують їх, нехтуючи усіма нормами. До прикладу, пандус у центрі міста, який веде до підземного переходу. Спуск по ньому може стати останнім. Тож, аби вирішити ці питання, сьогодні у Рівному влаштували зустріч людей з інвалідністю та міських обранців. Рівняни висловили свої побажання та зауваження щодо проблем, які заважають безперешкодно пересуватися. Від спілкування очікують реальних результатів.
Вони приносять все-таки позитивні результати, і в тому числі для людей з інвалідністю. Скажімо, якщо ми говоримо про те, що це супровід для незрячих, це, ну, на сьогоднішній день це, ну, дуже така е, потрібна справа, яка дозволяє людям з інвалідністю по зору, тобто повністю тотально незрячим, відвідувати установи, відвідувати соціальні заклади, відвідувати і лікаря, і так далі. Да, воно зараз у нас на підприємстві як би організовано, вся ця робота через нас іде.
Просять у влади небагато – безпеки, аби кожна людина могла вийти з дому, безперешкодно дістатися соцзакладів, отримати необхідні послуги або ж без загрози життю перейти дорогу. Люди з інвалідністю передусім очікують, що місто врешті-решт стане комфортним, оскільки наразі з цим у Рівному дещо проблематично.
Будемо пробувати робити наше місто комфортнішим для всіх, безпосередньо для людей з інвалідністю різних нозологій. Він буде десь збиратися, мабуть, ну, хоч раз на два місяці, щоб ми зорієнтувалися, що будується в місті, яка реконструкція йде, і щоб воно згідно державних будівельних норм все будувалося і ремонтувалося. Щоб після того не вкладати кошти на його безпосередньо, наприклад, адаптацію для того, щоб люди могли туди потрапити і отримати послугу.
А наостанок міська влада розглянула можливість залучення людей з інвалідністю до підприємницької діяльності. Вислухавши усі побажання та зауваження, Олександр Третяк доручив завдання профільним заступникам. У найкоротші терміни вони мають провести наради у своїх структурах, поінформувати людей з інвалідністю про послуги, які для них доступні, та з'ясувати, яким чином можна вирішити наявні проблеми.
Моя позиція чітка і конкретна. Влада міста має служити людям.
І мені, як міському голові, особливо в даний період, складний період, період війни, є за честь служити місту в такий складний період. Так само налаштовую всіх своїх представників моєї команди.
Впродовж тижня очільники департаментів повинні прозвітувати про виконану роботу. Однак, коли очікувати реальних результатів від сьогоднішньої зустрічі та чи відчують їх люди з інвалідністю, покаже час. Тетяна Міщинська, Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.